Вирізала апендицит. Чому зі мною це сталося? Я в той час працювала з великою кількістю майстрів, але я не могла знайти відповіді на це запитання. Відповідь на це запитання я отримала, коли я почала вивчати доказову медицину на апендицит. Починаються болі з апендицитом тоді, коли вирішується конфлікт, вихід із непристойної ситуації. Якщо ви десь побували в якійсь непристойній ситуації, де ви вважаєте, що по відношенню до вас несправедливо поступили, якось нечесно поступили, можливо, підло поступила, якась така брудна, брудна, неприємна ситуація. І як тільки вирішується цей конфлікт, починаються одразу, це впливає на апендицит, болі в апендициті. У мене в житті сталося так, що я пішла навчатися в школу гіпнотерапії, але мені навчання не сподобалося. За навчання я оплатила тисячі доларів. І там була така умова, що якщо не подобається, кошти можуть повернути. Але коли прийшла мова до повернення коштів, кошти мені ніхто не повернув. Але стрес у мене був навіть пов'язаний не з тим, що кошти мені не повернули. Стрес у мене був пов'язаний з тим, я не могла повірити, як такі, на мій тоді погляд, світлі люди могли так нечесно поступити. Я просто дуже була вражена цьому вчинку. І ось коли я десь через 1,5 місяця опрацювала це все, коли я пішла навчатися в іншу школу гіпнотерапії, для моєї психіки конфлікт розрішився. І ось таким чином проявився через суттєві болі в апендициті. Шкода, що я тоді не знала знань доказової медицини, тому що я чітко розумію, що в мене була дуже сильна біль через те, що я налякалася, а я мала зрадіти, бо конфлікт вирішився. Я ще раз нагадую, що коли іде біль, в 95% випадків це є радість, тому що вирішується конфлікт, треба радіти, створити благоприємні умови, соляну ванну і так далі. Тоді можна вийти з конфлікта біженця, який створює додаткові набряки, і ці додаткові набряки дають колосальну біль. Я потім зрозуміла, що в багатьох випадках вийти з цієї ситуації без медикаментозного втручання. Ну, але, як то кажуть, інформація. Тому, якщо у вас також є проблеми з апендицитом, час від часу, якщо ці болі повертаються, це, скоріш за все, ви ходите по треках, або взагалі якась кричуща ситуація з апендицитом. Ви хочете в цьому більш детальніше розібратися, як працює ваше тіло, як працює природа, чому тіло нас захищає, як все унікально працює, записуйтесь до мене на консультацію і пізнавайте себе, тому що тіло – це ваш найкращий друг.